Вересень, усі діти на навчанні, але деяким випала чудова нагода посеред осені поїхати у дитячий табір Карпати на відпочинок протягом 3 тижнів, провести незабутній час і, звісно, який відпочинок у таборі без пригод.
Так, ну спати спокійно я точно не хочу. Треба суєту якусь навести.
Тобто, так, це ж перший день, нащо щось робити? Нас вожатий точно не буде любити. Вони ще їхали туди і назад дітей привозили.
Пацани, давайте сьогодні відпочинемо, а вже на завтра щось придумаємо, так, щоб нас ніхто не бачив.
Хлопці, можна до вас?
Так, заходьте, але тихо, бо вже сплять.
Хлопці, в мене є ідея. Давайте підемо на схід сонця, там дуже гарно. Але треба буде йти в гори вночі. Ну що, ви з нами?
В гори, вночі, це ж перший день, нам по-любому буде капець.
Та все ок буде, ви ж пацани, чого боятись? Ми навіть не боїмось.
Це вже шантаж, я протестую!
Та годі тобі, давай підйом і пішли, а то нам самим скучно.
Ну ладно, тоді опівночі біля замку, бо нам треба пройти якось пост охорони. Капець, оце веселуха буде.
І ось настав той момент, їхня операція по втечі з табору на схід сонця, про який вони так мріяли, розпочалась. Але не все було так просто, бо дорога буде довгою.
Так, бачите, там охорона. Нам треба якось його відволікти або непомітно пройти. Якщо нас засікуть, це буде капець.
Ну і що ти пропонуєш? Йому явно премію дадуть, якщо він зловить групу дітей о 12 ночі, ще й за територію.
Та все, не бійся, ти чого? Одразу переживати? Та все ок буде. У мене є ідея. Давайте я скажу, що забув валізу на вокзалі сьогодні зранку, а там ліки, які дуже треба. Він піде зі мною, а ви якраз пробіжите.
О, та ти взагалі геній. Але мені здається, буде трохи дивно, що ти згадав про це саме зараз, та ще й без вожатих.
Що ви тут забули? Чого без вожатих?
Так, я забув валізу на вокзалі. Мені терміново треба туди. Там ліки треба забрати.
Так, ходімо зі мною, я вас одного не відпущу, там темно, тим паче ви без вожатих.
Так, вони прийшли. Давайте хутко пробігаємо, і ми одразу опинимося за територією.
Їм все-таки вдалося втекти з табору, але вони ще не підозрювали, що попереду чекає важка дорога та багато несподіванок.
Так, давайте тут відпочинемо трохи, бо вже всі втомились йти. Тим паче на дворі темно.
Давайте тут багаття розпалимо і далі підемо.
В нас є ще час до світанку, тут не так і далеко вже йти.
До речі, я маю гітару з собою. Можемо зараз пограти на ній якусь гарну пісню.
Давайте, я тільки за. Так класно. Вечір, ліс, зорі.
Вночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні, розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю.
Аж до темноти, як зізнатися всьому не знаю. Уночі я тобі так просто.
Ви чуєте якісь дивні звуки? Мені точно не почулось.
Та тут багато чого може чутись. Це ж ліс, багато звірів є, тому і звуки дивні.
О, ні, вони все ближче і ближче. До нас точно хтось йде.
Так, ви хто такі? Чому завітали до мого лісу? Хто завітає сюди, може зникнути назавжди.
Та не бійтесь, дівчата, все буде добре. Так що вам потрібно, щоб ви нас відпустили?
Мені здається, це була помилка. Нам не треба було йти сюди. Ми тепер потрапили в халепу.
Так, у мене є одна проблема. У мене зламався покофон. Я не можу знайти зв'язок зі своїми мавками.
А ви можете показати цей покофон?
Так, зараз принесу вам.
Так, тут, здається, він просто розрядився вже давно. Ми зараз спробуємо зарядити. У нас є павербанк, я думаю, він включиться і ваш покофон буде працювати.
Ура! Тепер, мені здається, він нас відпустить. Все ж так було просто, треба було його просто зарядити.
Ну так логічно, звідки в нього зарядка? Він ж чугайстер, охоронець лісу.
Ой, діточки, вам дуже вдячний за те, що ви мені допомогли. Тепер я зможу знайти своїх заблукавших мавок. Але не блукайте самі вночі по лісу, бо у лісі є чорна вдова, яка забирає всіх у своє царство.
Все, щасти вам.
Після зустрічі з чугайстром вони були дуже налякані і максимально швидко намагалися дістатися вершини, щоб побачити той самий омріяний схід сонця, на який вони так хотіли потрапити. Але пригоди на тому ще не завершились.
Ми вже 2 години йдемо, скоро вже світанок, а я ще не бачу ту саму гору, на яку ми маємо піднятися.
Часу дуже мало залишилось. Давайте поквапимось. Я думаю, що нам ось туди. Так буде швидше.
Мені здається, там знову хтось є.
Подивіться, це якась літня жінка.
А вам не здається дивним, що літня пані забула у лісі о 4:00 ранку? Чи це ок?
Ну, всяке може бути. Можливо, гриби пішла збирати. Але все одно дуже багато питань. Давайте до неї підійдемо і запитаємо.
Пані, я перепрошую, у вас все добре?
Так, любі мої, зі мною все добре. А ви що тут забули в 4:00 ранку?
Ми прямуємо на схід сонця, у нас дуже мало часу. Думаємо, як краще піти, щоб було швидше.
Діточки, я вам підскажу, але допоможіть мені. Я дуже голодна, їсти хочу. Маєте що з собою перекусити?
Так, звісно, тримайте яблука. Нас їх достатньо.
Ой, дуже дякую вам, дорогенькі мої. Ви мені так допомогли, я вже думала, з голоду помру. Ось дивіться, бачите три стежинки. Ви йдете, та що по праву сторону, там побачите старий дуб і одразу підйом на гору.
Дуже дякую вам за допомогу. Ви нас так виручили, бо ми вже думали, що заблукали і дарма пішли на цей схід сонця.
Діточки, щасти вам, бережіть себе.
І ось настав цей момент. Вони нарешті дісталися цієї гори, на якій буде дуже гарно видно схід сонця. Незважаючи на всі перешкоди, вони разом все ж таки подолали цю дорогу.
Подивіться, як гарно, це просто неймовірно. Дивитися на схід сонця ще й в горах зранку.
Таке відчуття, що ми майже все життя йшли на цю гору, але все-таки зібралися тут разом і будемо мати незабутні спогади та враження.
Не за 2 години вже підйом у таборі, а ми ще тут. Мені здається, ми точно запам'ятаємо цей похід назавжди. Особливо наші вожаті, коли дізнаються, що нас немає в корпусі.
Ну, я сподіваюся, що нас все-таки не виженуть з табору і ми залишимось відпочивати тут.
Так, давайте зробимо декілька фото. Ще посидимо хвилин 10 і будемо йти донизу. Я думаю, встигнемо. І нас ніхто не спалить.
Все ж таки вдалося встигнути повернутись до підйому у таборі, і такі щасливі, але водночас перелякані вони потрапили до корпусу, щоб їх ніхто не побачив та не мав підозри, що вони десь були вночі. Тож після сніданку вони традиційно зібрались на час команд у холі для того, щоб придумати назву.
Так, друзі, в кого які варіанти, як назвемося?
В мене є пропозиція, назва Спрайт.
Мені здається, це якось дуже банально. Давайте ще щось придумаємо.
А може, назвемо команду «Вулкан»?
Мені здається, Вулкан вже була в цьому таборі, якось негарно повторюватись.
Та наді вам, давайте назвемося, наприклад, Forever Young.
Стоп! В мене є чудова ідея. Давайте назвемося Sunrise. Ну, мені здається, це дуже класно, тим паче схід сонця. Я думаю, зі мною деякі погодяться.
Так, назва суперова, ще й предісторія є, але це може залишимо на потім. Так, мені також дуже подобається. Саша, а вам як?
Назва прикольна. Мені головне, щоб вам подобалось. Ну що, ми тоді команда Sunrise?
Назва вже є. А тепер давайте покажемо, які ми запальні та драйвові.
Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this opposite to a club.
I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come back, come back, come what's up? Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you. Get you, get you. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Just meet me at the.
Just meet me at the. Just meet me at the.
Наша назва! Sunrise! Наш девіз!